Доброго ранку, дорослі й малі. Посміхніться всі скоріш, і сьогодні цілий день буде веселіш. Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати із загадки. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Далекими дорогами прийшла до нас вона. Ласкавим, теплим дотиком збудила всіх весна. І вже пухнастим котиком біліє верболіз. І вже травичка кісоньки зелені розпуска. І вже пташина пісенька так чутна із ліска. Ці всі рядки про чарівну пору року весну. Сьогодні у нас заняття із розвитку мовлення, і ми продовжуємо знайомитися з весною.
Весняна фізхвилинка. Ну що ж, малята, трішки відпочинемо. Ось весняне сонечко з'явилося на яскравому небі. Потягнемося до сонечка лівою рукою, а тепер піднімемо до сонечка праву руку. Тепер одну руку поставимо на пояс та нахиляємося, наче вітер гайдає деревце уліво, а тепер управо нахиляємось. Молодці, малята! Тепер постукаємо себе по колінцям. Які ви розумнички! Тепер ми будемо доставати до своїх ніжок. Нахиляємося. Ось так тягнемося. А тепер встали. Тепер спробуємо достати до своїх кросівок. Молодці! І знову встали. Тепер у нас нова вправа. Присідаємо. Присіли і встали. Та знову присіли. Молодці, і встали. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. А ось і пташки прилетіли. Робимо з вами ластівку, піднімаємо ліву ніжку, а тепер праву ніжку догори. Молодці, у вас дуже добре вийшло.
Тривалий час панувала в нашому краї зима з морозами, снігом, але закінчився час її панування. Зима поступилася місцем весні. Настала весна красна й одразу почала всюди свій лад у природі наводити. Бачить, небо сіре, низьке та похмуре. Розігнала весна хмари, стало небо блакитним, ясним. Весняне сонечко піднялося вище і послало на землю теплі промінці. Вони розтопили сніг та лід. Із розталого снігу утворилися веселі струмочки. Вони всім сповістили, що прийшла весна. Звеселилися дерева. Радіючи весні, вони підняли свої гілочки, на яких набубнявили бруньки, защебетали пташки, вітаючи настання весни. Малята, зараз я вам пропоную пограти в гру. Треба буде закінчити речення. Я починаю речення, а ви спробуйте його продовжити. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна. А далі, як би ви сказали? Я допоможу. Чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна яка? Ну, звісно ж, весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і... Так, вірно, прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі що робить? Синіє. Молодці! Я думаю і сподіваюся, що вам сподобалось продовжувати речення. А ще, малята, мені дуже хочеться познайомити вас з оповіданням Олексія Копиленка, яке називається «Весна іде». Сідаємо зручно та уважно слухаємо. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею, а ми поглядаємо на небо і питаємо, коли ж те сонечко любе розтопить весь сніг і сріблясті полинуть струмочки у річки.
Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно торкається до нашого обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їх треба, щоб були хатинки, щоб своїх діточок виводити. Так само прилітають по черзі і жаворонки та зяблики, теж наші перші весняні гості. На ще вогких пагорбах, на схилах зацвітають перші весняні квіти мати мачухи. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонечка. З-під торішнього листя соромливо вистав свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе пухнасту шубу. А по-справжньому сонце почне оживляти все після 21 березня, коли день буде дорівнювати ночі. Слухали уважно? Молодці! То як же називається перший весняний місяць? Ну, звісно, березень. А хто є першими весняними гостями нашими? Це наші пташки, які від нас відлітали. Малята, і на закінчення нашої сьогоднішньої зустрічі я хочу вам ще запропонувати пограти в дидактичну гру, яка називається «Весна яка?». А я з вами прощаюся. Я була дуже рада нашій сьогодні зустрічі. До побачення!
Подивіться уважно та скажіть, весна яка? Весна зелена. Весна яка? Весна квітуча. Весна яка? Весна тепла, сонячна. Весна яка? Весна солов'їна. Весна яка? Весна кольорова. Весна різнобарвна. Весна яка? Весна чарівна. Весна яка?
Весна дощова. Весна яка? Весна святкова. Весна яка? Весна казкова. Весна яка? Весна ніжна, лагідна. Весна яка? Весна співоча. Весна яка? Весна весела.